Рибка перша. Ось і перша рибка. Але зловлена зовсім не на ту приманку, на яку я починав. Зараз я вам все покажу і розкажу. О, дуже непоганий окунець. Мій золотий. Оце вже діло, оце вже окунець. Хопа який, дивіться, красень. Чудовий, прям чудовий пречудовий. Дякую тобі, окунець. А що це в нас? Ага. Ага. А це у нас юшедик два з половиною дюйми і окунець. Давай, друженьку, пливи.